О чотирнадцятій годині змагання з фристайлу розпочали з жіночих команд. Далі стартували хлопці. Змагалися спортсмени у два етапи впродовж двох годин. Далі визначали переможців.
Було важко, але добре, що <laughs> так все сталося. Перший день для мене був легший, а другий чуть важче.
Ну і традиційно, традиційно розпочнемо нашу церемонію нагородження з національного гімну України.
Але добре.
Ви яке місце зайняли?
Перше. Для мене це такий, ну, перший результат, такий серйозний Кубок Європи. І, ну, задоволена. У фінал я попала, два прыжка робила, це е, пайк і лей. Согнувшись і бланш. А у фіналі я виграла леєм. Бланш – це е, прямим тілом просто летіти і все. А лей – це коли складочку береш.
Заняла сегодня второе место.
Я зайняла друге місце. Я б хотіла виступити краще, але як вийшло, так уже є. Тут є багато хороших суперниць, з якими нелегко було боротися, але було весело.
Перше місце серед чоловіків зайняв вісімнадцятирічний Володимир Кушнір. Він спортсмен української команди.
Результатом задоволений. В принципі, все добре. Ну, хотілося б, звісно, і краще зробити свої стрибки, але є як є.
Які ви виконували техніки?
Full-full та double full-full. Full-full – це стрибок з двома оборотами навколо своєї осі, один, ну, по кожному в одному сальту. І double full-full – це два обороти навколо своєї осі в першому сальті і один оборот в другому.
Я задоволений вчорашніми змаганнями, бо зайняв перше місце. А сьогодні теж нормально вийшло виступити. Траса подобається, все подобається.
Нравится трамплин, все нравится приземление.
Результати стрибків спортсменів визначали судді з України, Казахстану, Великої Британії, Німеччини та Республіки Білорусь.
Усе добре було. Єдине, що сьогодні спортсмени падали, тому оцінки трохи опускаються. У дівчат сьогодні легші стрибки, ніж вчора, а в хлопців важчі, тобто у кожного своя стратегія.
У каждого своя стратегия.
В загальному змагання пройшли досить на високому рівні, було дуже, підгот... дуже гарно підготовлений схил на, по міжнародних стандартах. І одне, один мінус, що не було багато команд. Слава Богу, цього року ні, ні, одно, ні, ні одна людина не травмувалася, всі живі, здорові. Я не судила, а організаційні питання вирішувала.
Змагання з фристайлу на Закарпатті провели між двома командами з України та Казахстану, розповів перший віцепрезидент Федерації лижного спорту України Леонід Тікун.
Швейцарці подали заявку двадцятого січня і двадцять дев'ятого зняли через позитивний тест на коронавірус. Білоруси перед від'їздом першого лютого всі мали позитивний тест, окрім одного спортсмена, тому їх Міністерство спорту не випустило. Тому залишилися дві команди – Україна і Казахстан. Загалом у Кубку Європи змагаються п'ять команд – це Швейцарія, Білорусь, Росія, Казахстан і Україна. Росію ми не запрошуємо через зрозумілі всім причини, а з іншими так вийшло через коронавірус. Два етапи Кубка Європи проводилися в Білорусі. Зараз ми вже закінчили. Наступні два етапи будуть проходити у Швейцарії. Ці спортсмени – це юніори на Кубку світу, які сьогодні ще не готові брати участь у Олімпійських іграх.
Тривали змагання з фристайлу в селі Вишка два дні – четвертого і п'ятого лютого. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.